Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я би хотіла поговорити про те, що є, як мінімум дві істини, які, як на мене, вже досить сильно застаріли у наш час, і ми досі якось їх дотримуємося просто через те, що нас так навчили і нам сказали так робити. Але не варто вже так робити просто тому, що хтось нам колись про це сказав. Отже, перша істина – це що обов'язково потрібно поважати старших просто через їх вік. Тобто от вони старші, вони, значить, в будь-якому випадку кращі, якось мудріші за нас і так далі. Як на мене, це велике таке зовсім неправильне переконання, і далеко не кожна старша людина заслуговує на повагу, тому що вона може себе відверто по-хамськи поводити. І взагалі іноді, як то кажуть, вік приходить без мудрості, тільки вік. Тому вважати, що хтось через те, що він там на кілька десятків років за вас старший, одразу заслуговує неймовірно від вас шани і поваги, це, як я вже й говорила, трохи застаріла думка, і треба, щоб ця людина дійсно вела себе відповідно, щоб ви хотіли її поважати і за щось цінувати, тільки в цьому випадку, а не тільки через те, що вона старша. І друга істина – це про те, що нам завжди товкмачували голову про те, що якщо ми будемо займатися своїм хобі на професійному рівні, тобто якщо от ми зробимо свого хобі свою роботу, то це означає, що ми жодного дня не будемо працювати і ми просто будемо все життя насолоджуватись, адже наша робота обов'язково буде приносити нам велике задоволення. Це не завжди буває саме так. Іноді це навпаки може статися, коли от ви займаєтесь своїм хобі просто, це воно приносить вам задоволення. Якщо ж ви починаєте вже переводити це у стан своєї роботи, ваше хобі може абсолютно на якийсь хоча б час перестати вам приносити задоволення через те, що ви почнете дуже серйозно до цього підходити, не як до задоволення якогось, до відпочинку, от, заняття для душі, а от як до якогось певного такого бізнес-проекту, де потрібно багато приділяти йому часу, дуже ретельно і детально готуватися до цієї роботи, постійно нею займатися, не тільки тоді, коли вам цього хочеться. І тоді ви можете відчувати певне таке вигорання від цього, і тоді ваше хобі вже може не приносити вам такого великого задоволення. Тому варто добре подумати, чи ви хочете дійсно зробити свого хобі, от саме свою роботу, і розуміти, до чого ви можете бути готові, які ризики там є, або ж все-таки залишити хобі своїм хобі, просто займатися ним для віддушини у вільний від роботи час, а роботу вибрати теж таку, яка вам подобається, але яка, ну, крім того, вам просто от як робота, яка приносить певне задоволення, кошти, але це не є вашим хобі, це просто от робота, якою ви займаєтесь. Ось і все. Подумайте про це.